Завершився другий етап туру українських виконавців. Підтримуємо своїх, який відбувався на південному сході України на підтримку українських військових та мешканців звільнених від терористів міст. Творчі зустрічі, і живі виступи артистів пройшли у Гончарівську, Десні, Ізюмі, Одесі, Миколаєві, Херсоні, Маріуполі та у Дніпропетровську у військових частинах, медичних закладах, базах підготовки та дислокації військових і гвардійців, а також на площах міст. Глядачами імпровізованих концертів стали пілоти бригади тактичної авіації матроси й офіцери військово-морського флоту, бійці Національної гвардії, військові поранені в ході, АТО, мирні мешканці. Артистам іноді важко дивитися молодим хлопцям в очі, тому що погляд їх став дорослим. Важко уявити, що вони відчувають і бачать кожен день, знаходячись у гарячих точках під обстрілами. Але ми з ними каже Тоня Матвієнко: ми підтримуємо їх і дякуємо за відважність. Просто тих, кого я зустріла на цьому всьому шляху. Може, це для них якийсь знак. Може, я не можу. Я хочу вони повернулися живими, здоровими. Хтось вилікувався, хтось одужав, щоб це було все не дарма зроблено. І я знаю, що це не дарма зроблено. Стільки вдячності я почула посмішок, які в нас гарні чоловіки. В Дніпропетровську команда Туру отримала можливість виступити на аеродромі бригади тактичної авіації та у Дніпропетровському шпиталі, де проходять лікування поранені бійці. Сцени глядацький зал для пацієнтів, медичного персоналу та волонтерів розмістились просто неба на території шпиталю. Деяких бійців вивезли просто на лікарняних ліжках. Дуже дуже потрібна річ, такі концерти, заходи. Там деякий час пройшов по концерту. вже воно просто льод почав. Танути за час туру артистам довелось проїхати більше півтори тисячі кілометрів, виступати на імпровізованих майданчиках просто неба або в умовах, наближених до польових. А одного разу команда підтримуємо своїх, змушена була йти пішки 12 кілометрів. За словами учасників туру, атмосфера, що панувала на цих зустрічах, та слова подяки від військових, на 200 відсотків виправдовують всі зусилля та мотивують продовжувати такі концерти стільки, скільки буде потрібно. Приємно здивував Маріуполь. Дуже приємно здивований настроєм бійців. Ми їздимо по військовим частинам і по визволеним містам, щоб довести, що це вже мирні городи. Просто люди вже починають потягунько розуміти, що ці дві республіки це просто бред. І, все. і вони вже самі починають їх вибивати. Нагадаємо, в турі підтримуємо своїх беруть участь такі артисти, як Марія Бурмака, Вевезла та Огнєвіч, Настя Приходько, Марія Яремчук, Володимир Ткаченко, Тоня Матвієнко, Арсен Мірзаян, Павло Табаков, Юлія Лорд та інші. Зголосилася до участі в турі. І Руслана цей поклик серця. Кожна людина має сама відчути, чим вона корисна в цій ситуації, що вона може зробити. Це інтуїція. Я захотіла. Я приїхала сюди, тому що я захотіла, не тому, що мене хтось попросив чи покликав. Я попросилася я сказала, я хочу поїхати на таку акцію. І я думаю, що дати інструкцію, хто що може зробити, напевно, хто що хоче, хто що відчуває, що він таке може зробити, таке і потрібно робити. Тур є спільною ініціативою Агентства Євромедіа та популярних українських артистів, які з готовністю відгукнулись на пропозицію виступити на підтримку героїв, що захищають нашу країну.